Кримський міст, який був пошкоджений ударом ATACMS ще минулого року, адже з'явилася стаття від The New York Times про Кримський міст, про те, як було плановано цю операцію. Так, 2024 року у рамках масштабної української кампанії ударів по російських військових об'єктах в Криму ракетами ATACMS було пошкоджено міст через Керченську протоку. Удар же був спланований спільно українськими, американськими та британськими військовими і мав завершитись обвалом споруди. Однак у результаті вона лише трохи постраждала. У публікації не називають дати атаки, можливо, йдеться про події 16 серпня, тоді як Міноборони повідомляло, що було збито 12 ракет ATACMS, метою якої був Кримський міст. Проте про пошкодження мосту відомство тоді не повідомляло. У 2024 році Сполучені Штати у відповідь на вимоги України надати Києву підтримку для повернення до кордонів 1991 року запропонували у вигляді компромісу операцію під назвою «Місячний град», метою якої була кампанія ударів по російській інфраструктурі у тимчасово окупованому Криму. Передбачалося, що вона змусить Москву перекидати свої ресурси з півострова, йдеться в публікації, із приблизно 100 цілей, обраних для ударів, найбажанішою для Києва був, звісно ж, міст через Керченську протоку, дописує видання, і ідеєю його знищення був одержимий нібито лідер нашої країни Володимир Зеленський, йдеться в публікації. Раніше ж удари по Кримському мосту були однією з червоних ліній для Сполучених Штатів Америки, однак цього разу Білий дім уповноважив військових та ЦРУ таємно працювати з українцями та британцями над планом атаки, яка мала би зруйнувати цей міст. Згідно із розробленим планом, ракета «Атакамс» мала вразити вразливі місця споруди, а морські безпілотники нібито вибухнути поряд із опорами мосту. Йдеться у публікації, однак під час підготовки операції Росія посилила захист опор. Тоді Україна запропонувала завдати удару по мосту лише з використанням ракет «Атакамс». Головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі, також генерал-лейтенант, виступали проти цього, оскільки вважали, що одних атакамсів буде недостатньо для обвалення мосту. Вони закликали Київ дочекатися готовності безпілотників або ж скасувати цей удар. Ну і зрештою американці все ж таки поступилися. І в середині серпня Збройні сили України задали залп атакамс мостом, ну і удар залишив кілька вибоїн, які були швидко забиті, так повідомили видання американський чиновник. Проте з'являються коментарі і від наших українських високопосадовців, перепрошую, і про Кримський міст також багато було історій щодо того, коли його варто все ж таки знищити і чи варто взагалі туди цілитись. І от Петро Андрющенко говорить, що не по Кримському мосту, куди краще бити Збройним силам України, щоб зруйнувати логістику росіян на півдні. Далі поговоримо з вами детальніше, адже з'являються коментарі певні від Петра Андрющенка. І так, росіяни майже нині не використовують Кримський міст для перевезення військових вантажів. Щоб знищити їхню логістику, Логістичну мережу на півдні, необхідно спрямувати удари в інші важливі точки. Особливу увагу слід приділити мостам та залізничним шляхам, які ворог нещодавно відновив. Ну і цим поділився керівник Центру вивчення окупації Петро Андрущенко. Видання The New York Times, як ми вже прочитали, повідомило, що влітку 2024 року Україна здійснила невдалу атаку на Кримський міст за допомогою 12 ракет «Атакамс», однак цієї кількості було недостатньо для його знищення. На думку Андрущенка, більш доцільно було б націлитись на інші об'єкти. Зокрема, йдеться про логістичні артерії. Далі буду цитувати, що він говорить. Він не має жодного значення, крім тотемного, та не виконує свою основну логістичну функцію, зазначає Андрущенко. Тому, за його словами, найбільш ефективними були б удари по мостах у районі Гранітного, Волновахи та Оленівки, де росіяни відновили залізничне сполучення, використовують його без потреби у Кримському мосту. Потрібно усвідомити, що важливіше для нас – фото палаючого мосту чи знищена логістика, наголосив Петро Андрущенко. Ну і він також звернув увагу на велику військову базу, розташовану поблизу Покровська між Донецьком та Макіївкою, до якої росіяни доставляють вантажі через Іловайськ з території Росії. Відновлення залізничної гілки для цього постачання активно триває з осені 2024 року. Далі знову ж таки цитую, що говорить Андрущенко. Щоб покласти цьому край, 12 ракет «Атакамс» було б цілком достатньо, підкреслив керівник Центру вивчення окупації. Ну і знищення цих об'єктів дозволило б значно ослабити російську логістику, після чого можна було б знову повернутися до Кримського мосту, оскільки він залишався б єдиною залізничною артерією для постачання зброї на фронті, сказав Андрущенко. Ну і, друзі, будемо далі рухатися, говорити і про міжнародну політику, і про ті заяви, які лунають з уст лідера Сполучених Штатів Америки, бо кожного дня з'являється дедалі більше заяв. Журналісти досить часто підловлюють Трампа та задають йому каверзні питання, які стосуються також і рашистського диктатора. І далі будемо з вами обговорювати ті нові заяви, які Трамп озвучив під час спілкування з пресою. Отож, Зеленський хоче бути членом НАТО. Ну, він ніколи не буде ним, зазначає Трамп. Далі він говорить, що я думаю, що Зеленський намагатиметься вийти з угоди щодо рідкісноземельних металів. Якщо він це зробить, у нього будуть великі проблеми. Ми досягли прогресу в укладенні угоди про припинення вогню між Україною і Росією, нібито зазначає Дональд Трамп. Далі він говорить, цитую: «Я не думаю, що Путін відмовиться від своїх слів щодо наміру укласти угоду про припинення війни». Далі він також зазначає, що існує психологічний дедлайн, коли в цьому конфлікті має настати режим припинення вогню. Трамп також зазначає, що я був певним чином розчарований. Деякі речі, які Путін сказав за останні день-два, пов'язані із Зеленським, тому що коли він вважає, що Зеленський не заслуговує на довіру, він повинен був би укласти з ним угоду. Подобається він вам чи ні.
Далі також Трамп говорить, цитую: "Я б не хотів накладати на Росію вторинні мита, але ми обов'язково ведемо їх проти Венесуели. Ми ведемо їх проти всіх країн, які нас дурили увесь цей час". Ну, цікава цитата, звісно, адже ми розуміємо, які стосунки нині між РФ та Сполученими Штатами. Далі Трамп говорить, що я не хочу зараз говорити про свій третій термін. У нас ще багато часу, у нас є ще майже 4 роки, зазначив лідер Сполучених Штатів Америки. Ну і ба більше, Трамп нібито збирається знову ж таки поговорити з рашистським диктатором Путіним щодо України. Про це передає одне із видань. Далі детальніше розберемося, коли ця розмова може відбутися та про що ж будуть вони врешті говорити. Адже президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп має намір наступного тижня вже провести нову розмову з правителем РФ Володимиром Путіним, у якій вони будуть обговорювати, звісно ж, Україну. Також у спілкуванні з телеканалом президент Сполучених Штатів поділився, що розлючено через заклики глави Кремля вести тимчасове зовнішнє управління в Україні, адже напередодні пам'ятаємо ці всі пропозиції від Путіна. Трамп пригрозив запровадити нові тарифи на російську нафту. Водночас він сказав, що якщо Путін зробить правильні речі, то його злість може розсіятись. Цікаво, які це правильні речі. Знову ж таки, якусь картину подарувати чи помолитися за Трампа. Можете свої думки дописати і в чаті також. Ну і в цьому контексті він повідомив про плани знову поспілкуватися з рашистським диктатором Путіним уже цього тижня. Але що передувало? Попередньо розмову Трамп і Путін провели ще 18 березня, як ми знаємо, детально про її результати також розповідали. Ну і після розмови Трампа і Путіна 23-25 березня вже пройшли кілька раундів переговорів, за підсумками яких Сполучені Штати, Росія та Україна домовились про заборону ударів по енергооб'єктах. Однак ця домовленість на практиці не діє. Як ми розуміємо, рашисти продовжують атакувати мирне населення нашої країни, продовжують нищити цивільну інфраструктуру, перепрошую, також енергетичну та критичну. Росія продовжує атакувати українську енергоінфраструктуру. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна підготує докази порушення Росії режиму тиші в енергетиці та надасть їх Сполученим Штатам, очікуючи відповідної реакції. Ну і про всі ці події розмірковує і речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Він досить часто у телеграм-каналі в себе ділиться своїми думками стосовно того, що відбувається на міжнародній арені. Цього разу він також і прокоментував і такий цікавий дзвінок Дональду Трампу. Одна із ведучих провідних телеканалів також зателефонувала і розповіла нібито про те, що все ж таки розлючений уже Трамп на Путіна, і взагалі Братчук коментує ту загальну ситуацію, яка відбувається в світі. Можемо далі почути його думки.
Слава Україні! Світ навколо нас безумно змінюється. Данці бойкотують американські товари, канадійці п'ють замість американо канадіано. В європейських країнах немає жодної держави, де сьогодні більша частина населення, скажімо так, по-доброму ставилася до. Кажуть, Трамп прокинувся. Я не знаю, чи переводив він годинник за українським часом на годину вперед, але тим не менше, прокинувся і всі побігли до укриття. А Трамп не побіг, тому що перше, що він зробив, вірите в це? Набрав ведучу новин одного з американських телеканалів і сказав: я буду митами щодо нафти. Вірите? Зразу прокинувся і набрав ведучу новин. І дуже розлютився. Ну, таке буває. Безумного навколо нас багато. Але є речі, які залишаються незмінними і серйозними. І найголовніше, мир – це не відсутність війни. Мир – це відсутність Росії. Оце наше з вами завдання. Ми її хрестили, ми її маємо відспівати. Бажаю усім максимально безпечної ночі і продуктивних днів. Працюємо і тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!
Ну а тим часом і Сполучені Штати Америки нібито розробляють санкції проти Росії на той випадок, якщо вона все ж таки відмовиться припинити вогонь в Україні чи порушить режим тиші. Так заявив президент Фінляндії після зустрічі із лідером Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Він, тобто Трамп, дуже нетерплячий до дій Росії, до цієї домовленості і зволікання з припиненням вогню. Я намагався пояснити, що це цілком нормальна поведінка Росії. Спочатку ви про щось домовляєтесь, а потім він знову висуває умови. Ну і ба більше також, як я вже зазначила, Трамп досить таки розлючений на рашистського диктатора Путіна через Зеленського і погрожує вторинними санкціями. Будемо розбиратися, що ж це за вторинні санкції, коли вони можуть бути застосовані. Так, в інтерв'ю телекомпанії NBC президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що готовий запровадити вторинні санкції проти російських нафтопродуктів, якщо Росія та Україна не домовляться про припинення вогню. Трамп сказав, що був дуже злий та розлючений, коли Путін почав заявляти про неповноважність Зеленського, заговорив про зміну керівництва в Україні. Президент Сполучених Штатів вважає, що нещодавні коментарі російського президента, в який хтось закликав до створення в Україні перехідного уряду, що могло б фактично прибрати Зеленського від влади, були не в правильному напрямку. Далі буду цитувати. Якщо ми з Росією не зможемо укласти угоду про припинення В Україні, якщо я вважатиму, що це винна Росія, я введу вторинні мита на нафту, на всю нафту, що надходить із Росії. Якщо ви купуєте нафту в Росії, ви не можете вести бізнес у Сполучених Штатах. На всю нафту буде накладено тариф у розмірі 25%, від 25 до 50 пунктів, сказав Трамп. Ну і він також сказав, що збирається знову поговорити з російським диктатором Путіним наступного тижня. Нагадаємо, що 27 березня російський диктатор Владимир Путін вкотре заявив, що в Україні немає легітимної влади, і запропонував запровадити в країні зовнішнє управління ООН та інших країн, щоб провести вибори. У відповідь на це адміністрація президента Сполучених Штатів заявила, що рішення про те, хто керує Україною, може ухвалювати лише її народ. ООН також заявила, що вважає владу в Україні легітимною. Ну і ці слова Путіна прозвучали під час зустрічі із також крейсером Мурманську. Це відбулось на фоні нібито домовленості між Сполученими Штатами, Росією та Україною щодо енергетичного перемир'я. І така позиція Путіна фактично означала знову ж таки відмову Росії від мирних перемовин.